Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз в житловому комплексі Platinum на вулиці Чорновола. І здається, тут у нас однокімнатна квартира на сімнадцятому поверсі площею тридцять вісім метрів квадратних. Зараз знаходжуся у спальні. Тут у нас таке велике двоспальне ліжко, панорамне вікно, багато світла в кімнаті. Для зберігання є велика трьохдверна шафа по периметру стінки, такі приліжкові тумби, велике двоспальне ліжко, телевізор, дзеркало, така робоча зона з виглядом на місто. Також наявний кондиціонер, в квартирі автономне опалення. Така у нас тут вхідна група. Санвузол у нас з душем, тропічний душ, пральна машина, велике дзеркало з підсвіточкою, також таке зберігання, є бойлер для підігріву води, кухня, кухня з виходом на балкон, така в нас обідня зона, наявна уся побутова техніка, також є посудомийна машина, духовка, мікрохвильовка, світла затишна квартира. І окрасою квартири є балкон. Відкритий балкон з неймовірним виглядом на місто. Тут у нас вулиця Чорновола, видно центр міста, високий замок. Дуже гарна панорама. В самому будинку наявний консьєрж, також є відеонагляд. Гарний житловий комплекс. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!